Вітаю, друзі, на моєму каналі. Навіть не знаю, з чого почати. Ну, для початку привітаюся. Привітаю всіх, хто підписаний на мій канал, кожен, хто дивиться те, що я виставляю в Ютубі. І кожного, хто зайшов випадково на канал подивитися. Хай Бог вас всіх благословить. Дивіться, оце є грибниця. От, від того дерева до цього дерева і до цього. Це трикутник чи трапеція, ось чи те дерево. Десь 5, 4, 3, 4. Якось так. І дивіться, я тут був, але я не знаю, який цей грибочок міг бути 2 дні назад, що я його не побачив. Я як приходжу на грибницю, я дуже ретельно обдивляю її. Мій друг говорить, що після тебе вже немає чого шукати, там нічого не знайдеш. І от дивіться, 2 дня. І отакий гриб. Я пройшов уже 15 грибниць, на жодній грибниці нема. Тут виріс. Можливо, він був десь отакий, як оці грибочки, я не побачив його. Ну, це вже точно можна сміливо сказати. Дивіться, тут ще один є. Що рух пішов, дивіться, ще один. І їх тут буде дуже багато, але ще напевно, через 2 дні. Це 2 дні назад я був. Ось, бачите? 5, 6, 7.
<coughs> Сім штук, більше не бачу. Я вже хотів вертатися додому. Тепер мушу їхати на слідуючу ділянку і там перевірити. Раз тут така справа, не можу я піти звідси і не перевірити. Слава Богу. Маємо ще одного грибика, який теж підтверджує, що через 2 дня вже буде повним ходом іти гриболовля. Слава Богу. Чергового грибочка знайшов, друзі. Причому дуже гарного. Дуже гарного. Це вже пішли літні гриби. Слава Богу. Ще такенький грибочок. Слава Богу. Прийшов я, друзі, на свою улюблену грибницю. І сьогодні вона видала трошечки. Небагато, але дивіться, які красунчики. Ось. Один. Ідемо далі. Ось який другий.
Всі чистенькі, свіженькі. І це ще не все. Ось тут є. Оце за 2 дня. Ну, може, вони малесенькі були. Я їх не бачу, там маціпоньки, ось такі, як оцей. Ну, тут лише шапочка маціпонька, він сам. О. Три. І там один. Чотири. Більше не бачу. Для початку, якщо сюди ніхто за 2 дня не прийде, то тут має бути штук 15. Не менше. Ну, так я мрію. Слава Богу. Друзі, останнє, напевно, включення, бо остання грибниця. Отам на дорозі, ось дорога. Ось. Колись я знайшов сім штук, отак по тому краю. І я завжди сюди приходжу. І дивіться сьогодні. Один раз я тут цього року знайшов маленького. А дивіться, яких красунчиків я сьогодні знайшов. Дивіться. Їх 2 дня назад не було, бо я тут був. Це один такий гарнюцький. Але дивіться, який тут. Ой-ой-ой. Ох, який він гарний. Чи не так? Чи хтось зі мною не згоден? Ну нічого. Оказується, корінь був довгий. Чисті, чисті. Вони виросли швидко. Треба. В чомусь він тут. Ага, в кореню. Чисті, чисті. Це через 2 дня тут буде бум. Грибний бум. Я впевнений. 2-3 дня ще. Слава Богу.